Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Дозволів на встановлення електроопалення у квартирах в Олександрії не даватимуть. Олександрійці відзначили День вишиванки. Виготовляти гердани навчать в ЦДЮТ. В Олександрії не даватимуть дозволів на облаштування у квартирах багатоповерхівок електроопалення. Пов'язано це з дефіцитом в енергосистемі та вимушеними відключеннями електроенергії. Про це повідомив міський голова під час засідання виконавчого комітету. Повідомив Сергій Кузьменко також про особливості відзначення Дня міста 26 травня. Докладно у сюжеті.
З Днем вишиванки привітав олександрійців Сергій Кузьменко. Закликав берегти традиції та підтримувати захисників, зокрема донатами.
Духовна броня української нації. Надзвичайно важливо, що в нас є свої українські коди, і ми їх бережемо. Сьогодні духовної броні не вистачає для того, щоб захистити нашу країну. Тому ми маємо підтримувати тих, хто це робить зброєю в руках і боронить нашу державу.
Знищена окупантами енергосистема держави наразі відчуває значний дефіцит електроенергії. Відповідно, запроваджують відключення по регіонах. Як наслідок, обленерго вирішило не надавати жителям громади дозволів на встановлення у квартирах електроопалення. Це слід врахувати тим, хто планував відключатися від централізованого теплопостачання, зазначив міський голова.
В цьому році обленерго такі дозволи на приєднання до того, щоб отримати можливість електрикою опалювати свою квартиру, таких дозволів давати не буде. Тому я інформую олександрійців, що ми не можемо давати дозвіли на від'єднання від теплокомуненерго. Ми готуємо нашу систему. Сьогодні працівники теплокомуненерго вже працюють для того, щоб наступний опалювальний сезон пройшов, наскільки це буде можливо, але штатно, і люди мали тепло.
Цьогоріч День міста Олександрія відзначатиме 26 травня. Святкувань не буде. День народження міста відзначать стараннями місцевих колективів, а головна мета заходів – підтримати захисників, підкреслив мер.
Будемо намагатися підтримати дух і настрій олександрійців, а також вмотивувати олександрійців, щоб вони знайшли можливість і знову і знову підтримали наших захисників своїми донатами.
У черзі дня засідання 40 питань. Всі рішення підтримали. Зокрема, йшлося про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ряд питань стосувалися передачі благодійної допомоги для закладів освіти та Центру допомоги Олександрія. Погодили зміни у графіках руху автобусів, враховуючи дачні маршрути. Підтримали також рішення про детальний план території парку Шевченка. Були на розгляді також квартирні питання. Йшлося про постановку на облік та видачу ордерів на службове житло. Підтримали і 10 земельних питань.
16 травня у парку Шевченка зібрались багато олександрійців, одягнених у вишиванки. Присутні взяли участь у флешмобі, розгорнувши вишитий представницями кожної із громад рушник Олександрійського району. Таким чином, містяни долучились до відзначення Дня вишиванки, який щороку припадає на 3-4 травня. На святі національного одягу українців була і наша знімальна група. Щороку у 3-4 травня українці відзначають свято свого національного одягу – День вишиванки. Це подія, яка має на меті зберегти українські традиції та передати їх наступному поколінню. В Олександрії День вишиванки відзначили у парку імені Тараса Шевченка.
Хтось дістає вишиванку, яка спалена війною. Хтось дістає вишиванку, яка вціліла і виїхала з окупованих територій на більш тихі міста і села. Хтось одягає вперше вишиванку, тому що розуміє, що це дійсно є оберіг. Оберіг від ворога, оберіг від недруга. Хтось одягає вишиванку потайки, тому що вони ще під окупацією. Але саме основне, що ми розуміємо, що одним із оберігів це є код нації, зашитий червоними і чорними нитками, зашиті в національних вишивках кожної громади, кожної області, але єдиної України.
Родзинкою заходу стало спільне розгортання вишитого майстринями громад рушника Олександрійського району.
З кожною ниткою вони вшивали сакральну молитву, молитву за перемогу, молитву за мир, молитву за добро, злагоду і розквіт нашої батьківщини. Я хочу, щоб цей рушник єдності дійсно об'єднував на віки наш район, наш народ, нашу Україну. Щоб він приносив кожному з нас втілення мрій в життя, приніс перемогу, захистив наших захисників на фронті.
І щоб в подальшому несло добро, віру, любов у нашій країні.
У давні часи вишивання вважалось ритуалом. Зараз це улюблений вид дозвілля, розповідає майстриня з Олександрійської громади.
Мені запропонували вишити, я згодилась, тому що я вишиваю, ну, вже близько 30 років. І вишивка, ну, це моє захоплення, захоплення мого всього життя. І, ну, дуже подобається. Я дуже рада, що я, ну, змогла прийняти участь в такому цікавому проєкті. І вишивався рушник червоно-чорними нитками. І такі традиційні узори до нашої Кіровоградської області, і віночок, і візерунок, і фальшмережка. Все це присутнє на рушнику Олександрійської громади.
Свій внесок у вишитий рушник Олександрійського району зробила і майстриня з Приютівської ОТГ.
Запропонували мені Приютівська громада, що будуть вишивати рушник єдності. Я згодилася. Вишили ми свій рушник з емблемою Приютівської громади. Вишивала я його десь місяць. Ну, хотілося якнайкраще, щоб сподобалося. І все таке, зараз такий час настав, що треба нам об'єднуватися. Хоч цим я можу допомогти своїй країні, своїм людям.
Кожна із представниць громад Олександрійського району отримала подяку за долучення до створення вишитого рушника єднання. У день вишиванки чимало олександрійок надягали гердани. Ці прикраси зараз дуже популярні, а виготовити їх під силу навіть маленьким майстриням. Навчають секретам виготовлення герданів на гуртку бісероплетіння при центрі дитячої та юнацької творчості. Різнобарвні гердани та інші плетені з бісеру прикраси бачила наша знімальна група.
В день вишиванки, окрім вже традиційних вишиваних сорочок та суконь, чимало модниць наділи гердани. Ці прикраси, виконані на ткацькому станочку, вражають різнобарв'ям і фактурою. В Олександрії декілька гуртків бісероплетіння, в ЦДЮТ під керівництвом Ольги Перемет якраз і навчаються секретам ткацтва герданів.
Перша робота це була такий брелок ананас. І хожу я вже десь 3 роки на бісер. Ця робота, я її робила довгенько, але вона поїде на Київ. Мені подобається робити прикраси. Дивлячись які. Бувають складні, бувають легкі.
Гердани, які надіті на дівчат, поїдуть до Києва на конкурс.
Вона поїде на конкурс в Київ, по-моєму. І на цьому гердані зображені метелики, тут є дуже гарні китиці, там зображені ще квіти деякі є.
Дуже багато узору. І ми з Варей приймаємо вже який четвертий раз наші гердани їдуть на конкурси. І ми займали перші місця, бувало другі, але саме більше перших місць у нас.
Дівчата, напевне, знають, що дарувати рідним і друзям. Для кожного припасли свої дизайнерські вироби. Прикраси продаються і на благодійних ярмарках, розповіла керівниця гуртка.
Найближчий благодійний захід відбудеться 23 травня о 16:00 на базі ПК «Олександрійський театр». Там відбудеться звітний концерт ЦДЮТ імені Олександра Шакала, де всі бажаючі та олександрійці та гості міста зможуть придбати собі те, що їм буде до вподоби, а вилучені кошти ми всі повернемо на Збройні Сили України.
Гурток бісероплетіння від ЦДЮТ працює на базі гімназії Сузір'я 19. Бісероплетіння – не дешеве задоволення, проте результат того вартий.
Дивлячись, настільки виріб об'ємний, відповідно, він дорожчий. Якщо це гердан, то в дітей йде переважно велика кількість бісеру саме на основу і велика кількість різноманітних кольорів, але по вазі їх йде дещо менше. Матеріал на сьогоднішній день дещо здорожчав. І взагалі всі дизайнерські вироби, вони є дорогими. Є діти, наприклад, беруть готову схему, в інтернеті їх досить дуже багато, але якщо дитина змінює кольори, змінює, наприклад, не було китиць, дитина зробила китиці, або навпаки прибрала їх. Це вже є авторським задумом, і ми можемо вважати, що ця робота є оригінальною, є індивідуальною, ну, не сплагіачена, так скажемо. На жаль, люди не завжди розуміють вартість дизайнерських виробів, не цінується, на жаль, ручна робота, але ну, я намагаюся дітям доносити саме ще й фінансову освіту. В деяких із них вже має заохочення, в них є замовлення індивідуальні, які вони виконують, і від цього мають кошти. І на ці вилучені кошти вони можуть придбати собі матеріали для того, щоб працювати далі.
Бісероплетінням цікавляться не лише дівчата, гурток відвідує два хлопчика. До речі, гердан в давнину був суто чоловічою прикрасою, тож надіти їх можуть і сучасні чоловіки.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.